Так, всім привіт. Що в нас двадцять друге квітня сьогодні. І <clears throat> розпочали ми вже підготовку площ до посіву кукурузи. Перед Паскою пару днів назад, ну хто підписаний на TikTok, то бачив. Перше випробування культиватора виїхали вдома, попробували. <clears throat> Що воно, як воно буде, бо кукуруза далеченько від дому. То вирішили вдома трошки по дискованому, там пару раз пройшли, культиватора провірили. <clears throat> І все. Ось сьогодні який у нас там уже третій день Пасхи. Вчора на другий день Пасхи не захотіли. Хоча дивлюсь, багато дуже хто повиїжджав, працювали і на другий день. Ну, я не захотів, з'їздили трошки, попробували половити риби. Хоч і знали, що вона на Пасху не ловиться. Ну, посиділи, послухали жаб, подивились на воду. Бо дуже-дуже рідко буває в нас таке. Є можливість виїхати десь кудись на рибалку, відпочити. Не любимо, ну як, ми, ми любимо таке діло, ну дуже я не люблю праздники. Я не можу, щоб щось не робити. Для мене праздник — це просто мені треба кудись втекти з дому, щоб я не бачив ніде нічого. Бо я не можу просто так пройти по двору і не взяти ключ, десь щось не покрутити, десь щось не зробити. Ну. Так що в праздник мене з дому виганяють і поїхали ми ото на рибалку. Ну це так. <clears throat> Значить, що по культиватору? Одна з його самих бомбезних фішок, напевно, це плаваюча граблина, від якої я просто балдею. Культиватор робить просто красоту. Е, так, мабуть, цього не передать, ну рівняє він просто бомбезно. Тут же ж наше таке круте поле із бугром, то швидкість тут, звісно, нагору не ахті, дев'ять з половиною, згори йде одинадцять. Е, іншою передачею згори спускається трошки швидше. Ну, робить він класно. Тут була уранка лемкеном, е, закриття вологи. І все, зараз проходить культивація під посів кукурузи. Е, дома, значить, пробували по дисковці. Ну, що я скажу по дисковці?
Перше враження було, що він дуже великий і дуже важкий для цього трактора, коли заїхали на дисковане. По дисковці, значить, така ситуація, ставляю вила, руками отак я їх просто не можу встромити. Стаю я зверху на вила, то вони залазять сантиметрів на п'ять, а далі не йдуть. Оце така ситуація в нас із землею по дисковці. <clears throat> То трактор там бідний стогнав. Для такої роботи треба трьохметровий. А тут, де по ораному, та прекрасно. По рівному одинадцять з половиною, одинадцять. Йде без нагрузки, чітко. По таких буграх ось дев'ять з половиною до десяти, смотря як газувати, як на весь газ, то влупить, то десять. Якщо трошки не на весь, дев'ять з половиною, дев'ять і шість. Йде прекрасно. Ну, пилюка хороша. Не знаю, хто замітив, що е, я зняв отой трубу, оту каналізаційну, забор повітря з криші. Е, по кабіні в нас було. Я його зняв, бо при чистці фільтра я не побачив од нього ніякого плюса. Тільки й того, що труба стерчить, вона мені з кабіни її трохи видно, мене трохи воно бісило. <clears throat> Ось одинадцять з половиною йде. Отака пилюка йде, ну вітер нагору йде. То я не знаю, бачите, наскільки грязний трактор, можна було і не красити, його кольору не видно. Пилюка, звісно, хороша. Це там, я бачу, переробляють хлопці фільтра із масляних на сухі оці, та жалуються, що багато пилюки. То я не знаю, пилюки хватає. І забор повітря я не... В принципі, оце зараз, коли він іде проти вітру, пилюку всю здуває назад, все нормально. Спереді, е, хоч би там і зверху той циклон стояв, він би пилюки не так багато брав, ну хоча б брав, бо пилюка піднімається з коліс, цей, з передніх коліс уже піднімається на кабіну. Брав би пилюку. Коли він іде ось нагору, пилюка йде, е, теж ззаді піднімається хорошо. І зверху, якби циклон стояв, він би теж гарно пилюку гріб. Е, я його поставив назад, так як воно було по рівному. Зараз подивимося ось. Дивіться, зверху пилюки більше, чим отам перед стеклом на кабіні. Більше пилюки, он подивіться.
То я просто один сезон одробили, бачу, що діла не буде з того. Як був фільтр забитий, так і є. Я його зняв, щоб воно мені просто не муляло під, ну, там перед очима, та і все. Плю... Ніякого толку я від того не побачив. Ну, може, це іще через те, що е, я фільтр чищу після весняних робіт. Оце от сіяли, от дискували, от культивірували, я почистив на літо. І так само літо ми от тюкували, отам от, от бризкали, оте все зробили. І е, так само осінні роботи ми провели, одорали чи от дискували, що ми там робили. І так само я на зиму після завершення осінніх робіт я так само фільтр поміняв. А масло я міняю строго по моточа-, мотогодинах. Тому через те я бачу, ну, думаю, що, мабуть, у нас проблем поки що із забором повітря і з самим повітряним фільтром немає. Ну, а якщо ж хто робить багато і міняє, чи цей чистий фільтр тільки тоді, коли міняє масло, то, звісно, там проблеми будуть. Ну, у нас пилюки там не знаю. Коли сантиметр, коли й того немає. <clears throat> Землі небагато, так що трактор робить небагато. І мені, мені ніякого труда не составляє почистити той фільтр. Я не боюсь руки в мазуту замазати. Так само і тут центрофугу я можу чистити два рази в рік. На старому тракторі в нас стоїть іще центрофуга, коли, коли хоча ми вже купили корпус із фільтром, вже все купили, щоб перейти під фільтр, ну, не знаю, лежить вже місяців три чи два, щось ми його так досі й не поставили. То мені так само немає ніякої <clears throat> проблеми, коли, коли мені стукнуло в голову полізти, розкрутити ту центрофугу, почистити. Хоч я знаю, що й вона чиста, але все одно. Ну, це ми вже дуже відійшли від теми, дуже вже лишнє. Ну, а поки що отака в нас робота. Бачите, стоїть цей, ну, може погано видно було, але стоїть антена. Зараз на цьому тракторі будемо зараз пробувати. Зараз так я батька посадив, щоб трошки показати роботу культиватора знаружі. Далі будемо проводити із середини і буду показувати роботу агронавігатора цього ж Efarm pro. Через те, що не знаю, блін, чи я така везуча людина, чи, чи мені так... Коротше, не знаю, чого воно так. Ну, е, виїжджали бризкати пшеницю, е, дома все провірив, все робить, у поле, як завжди, виїжджаєш, воно, блядь, не робить. Не міг я підключитися і все, заглючив планшет. Побризкали пшеницю без навігації. Е, тепер поставив на цього трактора і оце ось на культивації. Зараз буду настроювати, мучити, буду ось тут зараз культивувати по <clears throat> По цьому ж курсовказівнику буду його тестувати. Опять той планшет мучить, щоб він не глючив. Чого він перестав зв'язуватися був з цим, з антеною, невідомо. Так що буду його зараз тут тестувати, щоб на бризканні сої кукурузи не було ніяких проблем. Ну і будемо продовжувати далі. Кондиціонер, я не знаю, дуже-дуже-дуже спасає. Стоїть градусник у кабіні з конди-, з включеним кондиціонером, показує тридцять шість градусів, без кондиціонера сорок чотири сорок п'ять. То я не знаю. Просто прекрасно. Більш ніж комфортно. Включений процентів на десять від його потужності і в кабіні просто прекрасно. Ну, про це покажу трішки пізніше. А зараз батько включиться, чи цей спуститься сюди вниз. Буду сідати я і будемо продовжувати. Посів буде відбуватися тепер сто процентів цим трактором теж. Все, без кондиціонера вже, вже ми робити не будемо. Дивіться, спускається трактор з гори. Зверху, не знаю як на камеру, але зверху я бачу пилюку. Вона поверху спускається сюди. Перед стеклом опять же пилюки немає. Просто не видно колір трактора. Отака пилюжища вже стоїть. Так, ну продовжуємо. Так, перемістили, значить, ми кабіну цього самольота. Наблюдаємо ось такий процес даного девайсу. Отака у нього робота. Це вже стало краще. Вже він хоч, хоч більш-менш не виключається, то почав чудить хто зна що. Тривоги немає, в тривогу не працює взагалі. Ну, а далі отут така робота. І тільки що поки проїхав вісімсот метрів, е, знімав ось відео для власників, менеджерів, не знаю. Коротше, хлопців кого купляв, то бляха-муха, я тут е, думав, чи сміятися, чи плакати. Він тут такі коники тільки що творив, що це просто. Я думав, що У нас Колдона був поганий навігатор, а воно... Ну, Колдона це ще просто супер-пупер агрегат був. Мабуть, доведеться з цим попрощатися і повертатися знову до Колдона, бо ну це просто. Тривоги нема, спутники появилися. Після закінчення тривоги було десять спутників максимум. Даже не так сильно плигав. Е, більше спутників, скорость показує чітко, чітко, чіткісінько тепер разом з трактором. Е, пробував, я тут розвертаюся, е, трошки назад приходиться здавати, бо, блін, орав і не схотів борозну робити над краєм. <clears throat> Бо постійно тут яма, думаю, зроблю борозну всередині, тоді загорну. Тепер приходиться тут робити трошки отак. То, ну ось дивіться, поки розвернулись, що він нам намалював. Ну нічого, зняв хлопцям відео, хай вони подивляться, ну і ви подивитесь заодно. Так що до роботи оцього даного девайсу Efarm pro є дуже велике питання. До колдона п'ятигодишнього взагалі таких, таких проблем, таких питань не було. О, це він хоч трошки рівно їде, не біситься. Трошки угомонився. Іду без перекриття. Швидкість показує дев'ять і два, трактор показує десять. І пішло, бачите? Куди, куди хочем, туди їде, називається.
Ого! Надоїло йому з нами, пішов він, короче, від нас. Ой, бачу я, побризкать у нас би точно з ним не вийшло. Так, от така ситуація. Ну, а культиватор робить, ну, просто неймовірну красоту. Вам, звісно, камера цього всього ай, не передасть. Так, борозен наробив, тепер сам і плигай через них. Культиватор, звісно, наробіток приблизно десь вісімнадцять гектар. Краска на лапах ще не стерлась. Так. Так, на того дурачка ми вже дивитися не будемо. Нічого собі нерви портить, я вже й так півдня пропсихував з ним. Кстати, отам, де плавний бугор, е, до речі, з телефоном, з зв'язком взагалі немає ніяких проблем, ні в тривогу, ні без тривоги. Ну, працює інтернет, все чітко. Оце чудо взагалі не хоче. І отам, де був плавний бугор, там були дуже великі проблеми. Він навіть спутники не ловив. Хоч і тривоги не було. Перейшли ось сюди на крутіший бугор. Пошептало. Ну, але ж бачите, куди. Куди хочу, туди і їду, називається. Отак. І по рівному дома пробував, катався, то таке саме. Е, саме більше, значить, появлялося е, вісімнадцять спутників, ну не тридцять обіщаних. Не двадцять два, даже більше двадцяти, більше дев'ятнадцяти даже не було. Отака там ззаді пилюка. Кондьорчик виключився. Зараз включиться, показує ось термометр китайський. Ось таку температуру, але він на один градус більше показує. В кабіні комфортно, приятно. О, включився. Це вже ось трошки додав температури, а було взагалі на цей. Перше положення вентилятора, їх тут три вже. Е, все чудово, але треба вирішити оцю проблему якось отак. Трошки, бо сонце пече в плечі.
Не знаю чим. Е, шторкою не дуже хотілося б, бо працюємо то з пресом, то ще з чимось, вони трошки заважають. Уже був у нас опит використання шторок. Е, може якоюсь наклейкою вирішимо дане питання. І все. Отака ззаді пилюка. Отака спереді чітко рівненька картинка. Ну, звісно, якби ще камеру в руках не держав, щоб рівно їздив, а не якби постяв, то і отих малесеньких горбиків після проходу цього не було б. Тут уже хтось даже посіяв. Так, а що ми по кругу, мабуть, і розвернемося. Вмикаємо меншу передачу. І, мабуть, будемо так і розвертатися. Опускаємо культиватор. Ух. І поїхали. Граблинка плаває, красоту робить. Вообще бомбезно. А, підмілив батько, бо в нас був він заглиблений на все, чи майже на все. Е, е, але він не залазив на ту глибину по дисковці дома, коли пробували. Зараз пальчики на котках стоять у верхньому ряду, на самому першому отворі сюди вперед. Ну, прекрасно працює, граблинка плаває, красоту робить, стоїчки пружинять, трошки болота тут стрибала, як бешена. І все. Пилюка йде, ворони соваються, кондиціонер дме, робота робиться, як кажуть. На такій ноті ми будемо завершувати дане відео. Приїдемо додому, обідмем трактора. Спочатку обідмем, потім обмиємо, підчепимо вже провірену сівалку. Уже дома вона провірилась. І завтра приступаємо до посіву кукурудзи, ну але це все ви побачите вже завтра в наступному відео. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.